Минута.
М?
Минута.
Угу. Доброго ранку, шановні українці. Мене звати Іващенко Ігор, я заступник міністра охорони здоров'я з питань європейської інтеграції і хочу поділитися останніми новинами щодо міжнародної взаємодії, яка здійснюється Міністерством охорони здоров'я, розвитком фармацевтичного сектору, а також розвитком високотехнологічної медичної допомоги. Протягом минулого тижня Міністерство, Міністерство охорони здоров'я прийняло участь у робочій зустрічі із представниками Європейського Союзу щодо обговорення механізмів співпраці і пріоритетів у рамках програми Східного партнерства на період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять шостий роки.
Питання подолання пандемії, а також протидії поширенню спалахів інфекційних захворювань до цього часу є ключовим і залишаються у фокусі як України, так і європейських колег. Під час цієї зустрічі обговорились питання щодо взаємодії України із представниками Європейського Союзу та відповідними організаціями щодо подолання пандемії, програм навчання вітчизняних епідеміологів, а також системи обміну інформацією між Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я та Європейського центру контролю за соціально небезпечними захворюваннями. Також одним із пріоритетів майбутньої взаємодії є розвиток служби крові в Україні відповідно до прийнятого закону, а також розбудова системи трансплантації в Україні. Другим важливим напрямком роботи, яку здійснює Міністерство охорони здоров'я, є напрямок по забезпеченню громадян України якісними, безпечними та ефективними лікарськими засобами, засобами, в тому числі лікарськими засобами, які застосовуються для лікування ковід дев'ятнадцять. Протягом двох останніх місяців Міністерство охорони здоров'я фіксує збільшення використання протимікробних препаратів і на даний момент з метою забезпечення наявності всіх лікарських засобів Міністерством охорони здоров'я ведеться робота по таким трьом ключовим напрямкам. Перший напрямок – це введення електронного рецепту на протимікробні, тобто лікарські засоби, тобто антибіотики. Передбачається, що протягом найближчого часу близько дев'яти тисяч аптечних закладів зможуть виписувати рецепт саме в електронній формі. Близько тисячі п'ятдесяти чотирьох найменувань торгових антибіотиків будуть додані до такої можливості, що в цілому дозволить Міністерству охорони здоров'я забезпечити раціональний відпуск і раціональне використання протимікробних лікарських засобів. В той же час ми розуміємо, що значна частина аптечних закладів на даний момент не мають можливості приєднатися до відпуску лікарських засобів по електронному рецепту, тому таким закладам буде запропонована можливість і надана можливість щодо використання паперових звітних форм, тобто паперових рецептів. В той же час Міністерство охорони здоров'я підготувало наказ, який на даний момент знаходиться на Мін'юсті, щодо обов'язку аптечних закладів протягом наступного року, тобто до закінчення дві тисячі двадцять першого року, зберігати паперові форми електронних рецептів. В цілому такі дії направлені саме на раціональне використання антибіотиків і їх раціональне призначення. Другим важливим напрямком щодо забезпечення ліків є напрямок щодо збільшення потужності українських фармвиробників, а також їх можливості виробляти необхідну кількість лікарських засобів. З цією метою Міністерством охорони здоров'я опрацьовується механізм спрощення реєстрації фармацевтичних субстанцій, так званих активних фармацевтичних інгредієнтів. Передбачається, що процедура реєстрації нових фармацевтичних субстанцій буде здійснюватись протягом п'яти років. І також передбачається механізм щодо спрощеного порядку внесення змін до наявних реєстраційних посвідчень на виробництво ліків, які застосовуються при лікуванні ковід дев'ятнадцять, яка передбачає, що замовник матиме можливість додати нові фармацевтичні субстанції, із яких буде здійснюватись виробництво ліків. І третій напрямок – це забезпечення онлайн-моніторингу із відповідною публікацією на відкритих дашбордів щодо наявності лікарських засобів, які застосовуються для лікування ковід дев'ятнадцять у розрізі закладів охорони здоров'я, які надають таку допомогу, а також у розрізі аптечних закладів. Я хочу подякувати державному підприємству Державний експортний центр МОЗ України, Державній службі лікарських засобів України, а також Національній службі здоров'я України та Державному підприємству медичні закупівлі України за ті, ту спільну роботу, яка здійснюється в цьому напрямку. І тепер повернемось до питання розвитку системи трансплантації в Україні. У ніч із п'ятниці на суботу фахівцями Львівської міської лікарні швидкої допомоги разом із фахівцями Інституту серця, а також Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова було успішно проведено чотири трансплантації, із них три трансплантації нирки і одну трансплантацію серця. Хочу відмітити, що три трансплантації з вище зазначених були проведені за результатами посмертного донорства. На даний момент усі пацієнти перебувають у стабільному стані. Пацієнтам, яким було трансплантовано нирки, перебувають у Львові. Пацієнт, якому трансплантовано серце, перебуває у Інституті серця. Я хочу подякувати усім колегам, які приєдналися до цієї роботи. Протягом всієї ночі усі фахівці працювали разом, а також відмітити допомогу і подякувати Міністерству внутрішніх справ України, персонально заступнику міністра пана Антону Геращенко за ту допомогу щодо логістики наших лікарів, яку вони забезпечували. Хочу відмітити, що у найкоротший час лікарі змогли були транспортовані з залученням авіаційної техніки із міста Маріуполь до міста Львів. У цьому контексті хочу відмітити, що взаємодія Міністерства охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ у напрямку забезпечення логістики і залучення авіаційної техніки стає все більш актуальнішим. І на даний момент між даними міністерствами ведеться робота щодо реалізації в наступному році проєкту із створення єдиного аеродинамічного простору Даний пілотний проект буде передбачати наявність у двох пілотних регіонах двох єврокоптерів, які цілодобово будуть чергувати разом із бригадами служби екстреної медичної допомоги. Їхніми основними цілями буде забезпечення транспортування пацієнтів у випадках ургентних ситуацій, надзвичайних ситуацій, дорожньо-транспортних пригод до відповідних закладів охорони здоров'я у випадках, коли неможливо використовувати автомобільний транспорт. Також окремо передбачається, що у рамках даного пілотного проєкту буде реалізовуватись система доставки донорських органів чи реципієнтів у межах проведення трансплантації. Я ще раз хочу подякувати всім колегам, які залучаються до цієї роботи. І, звичайно, хочу відмітити, що Міністерство охорони здоров'я протягом останнього року активно працює над розвитком системи трансплантації, в тому числі щодо розвитку посмертного донорства. Саме з цією метою на минулому тижні в межах Міністерства охорони здоров'я почала працювати відповідна робоча група, усі зусилля якої будуть сфокусовані саме на популяризації органного донорства в Україні. Хочу відмітити, що саме за рахунок популяризації посмертного донорства, розвитку наших трансплантаційних центрів, а також розвитку діагностики смерті мозку, ми маємо надію, що будемо спасати якомога більше життя українських громадян, які потребують трансплантації. Дякую вам за увагу.